Всім привіт! З вами знову кращий обсмажчик, ну принаймні в цій кімнаті. І сьогодні будемо готувати каву в домашніх умовах. Ці всі задротські девайси мені не потрібні, тому що сьогодні будемо використовувати дещо простіше і сучасніше. Дріп-пакет. Це вже готова змалена кава, і щоб приготувати, нам буде потрібна тільки гаряча вода, посуд і дріп. Подивимося, що там всередині. Відкриваємо акуратненько. Всередині вже змалена кава і отакий от фільтр-пакет, за допомогою якого ми будемо фільтрувати наш напій. Відкриваємо. Необхідна нам посудина, в якій готуватимемо, і гаряча вода. Готувати його просто. Потрібно 3 рази наповнити фільтр-пакет гарячою водою. І просто чекаємо. Взагалі фільтр-пакети придумали в Японії. Там це дуже популярний спосіб заварювання. Вони люблять фільтр каву, чорну каву. І придумали там такий девайс для того, щоб готувати каву будь-де. Хоч в горах, в місті, в офісі, вдома. Проходить 20 секунд, водичка пройшла, фільтр-пакет порожній, і ми робимо друге вливання. Після того, як вода повністю пройшла через фільтр-пакет, ми можемо його знімати і насолоджуватись напоєм. Та як це екологічний продукт, я можу його просто так залишити. І наш фільтр готовий до дегустації. Дріпи – це не запарно.